Міста Запорізької області в жовтні 2024 року. Ситуація по війні, по обстрілам, по визволенню на цей період. Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. Рада вас бачити, відчувати на своєму каналі. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші підписки, вподобайки, за ваші запитання, увагу до моєї роботи і довіру. Починаємо дивитися із Бердянська. Що чекає місто Бердянськ в плані війни, в плані обстрілів, в плані деокупації? Місто Бердянськ Запорізької області. Бердянськ. Що чекає Бердянськ? Місто Бердянськ Запорізької області. Ну, застой, якісь, кажуть, вибухи, але вони будуть від вас, з вашої сторони будуть там стріляти. Якийсь там буде летіти в вашу сторону, але його будуть збивати. Деокупації, на жаль, поки що я не бачу. Карта сльози, карта смуток, карта застойної енергії. Поки що так. Мені дуже шкода. Василівка. Місто Василівка Запорізької області. Місто Василівка, що чекає у жовтні 2024 року в плані війни, в плані обстрілів, в плані визволення. Василівка. Василівка, що вас чекає? Василівка. Кажуть, летять мимо вас, до вас я не бачу прильота. З вашої сторони летять. Також, бачите, тут башта, але тут, кажуть, щось можуть збивати недалеко на окраїні, північна частина вашого міста, і що там може буде руйнування житла. Так. Але деокупації нема. Поки що нема. Мнимый мир. Мнимый мир. Так, ну, поки що окупації, деокупації нема. Вільнянськ. У жовтні 2024 року. Місто Вільнянськ. Чи буде прильот там? Напружений місяць. Ну, вас ніхто не окупірує. Показують, що передмістя, район, тут, кажуть, прильоти є. Ну, у Вільнянськ південна частина, тут, кажуть, може бути в південній частині серйозний якийсь прильот. Ой, вам нічого не видно, а я розказую вам, да? От, щось тут може бути, але це, ну, не таке глобальне, що башні прям тут цього нема. Окупації також нема.
Ну, я роблю для Вільнянська по 5 днів розклади. Кому цікаво, підписуйтесь, заходьте і дивіться. А ще краще натискайте на дзвіночок, тоді ви будете отримувати повідомлення про мої нові відео. Вільнянськ був, тепер Гуляйполе. Гуляйполе. Що чекає в плані війни, в плані обстрілів, небезпеки людей, для людей і міста. Гуляйполе у жовтні. Обстріли будуть. Світла нема. Дорога закрита, поранення є. Досить такі серйозні моменти тут у вас. Але Гуляйполе тримається. Ця карта смерть не на життя, а на смерть. Гуляйполе тримається, ну тут така прям імператор перевернутий, тобто все догори ногами. Дуже складний місяць, мої дорогенькі, будьте обережні тут. Хоча Гуляйполе тримається. Тут кажуть, що може бути, карти показують, що може бути десь ближче, ворог підсунеться до Гуляйполя. Я вже говорила в своїх розкладах, що я бачу, що вони прям будуть близько. Можливо, на окраїни Гуляйполя ворог дойде. Це карти показували ще раніше. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Дніпрорудний. Місто Дніпрорудний. Так, місто Дніпрорудний. У жовтні 2024 року. Що вас чекає? Буде вам визволення. Окупація до сих пор є. Бачите, людей питають вогнем і мечем. Поки що на два фронта, ну, визволення нема. Прильотів я теж не бачу. З вашої сторони буде летіти. Кам'янко-Дніпровська. Місто Кам'янко-Дніпровська. У жовтні 2024 року. Кам'янко-Дніпровська. Страшно гучно. У Кам'янко-Дніпровському, може, будуть прильоти. Там у вас неспокійно. Я не буду говорити, в якій частині, але вам показують прильоти. Де окупації, та, на жаль, поки що нема. Місто Мелітополь. У жовтні 2024 року. Місто Мелітополь. Чи будуть прильоти у Мелітополь? Окупація продовжується, але прильоти у вас там будуть. Будуть прильоти, я не буду говорити куди і по чому. Молочанськ. Ви розумієте, чому я не говорю, тому що мене слухають і Звідти, скажімо, любителі руського міра. Молочанськ. Молочанськ Запорізької області. Чи буде в Молочанськ прильот і чи буде визволення? Прильота не бачу. З вашої сторони будуть стріляти. І визволення також я не бачу. Оріхів, героїчний Оріхів. Героїчний Оріхів. Що чекає місто Оріхів у жовтні 2024 року? Оріхів, що чекає? Бачите, фортеця. Стабільно. Зупинка. Тобто Оріхову нема приказу здавати місто. То, що там говорять, це говорять уже давно. Мені ще, мабуть, рік тому говорили, все, Оля, здають Оріхів. От мені сказали, що все здають. Нема здачі Оріхова. Оріхів стоїть, да, обстріли будуть. Бачите, тут фортеця, от будують, дивіться, от, бачите? Тримають оборону. От королева стоїть, тримає в неї кубок налитий. Якби отак я сказала, о, все, вилили, розлили, упустили. Ні, а це карта стримання, оце активність, це польот, це скорость, така, що просто з ног збиває. А отак це тормоз і гальма. І тобто тут Оріхів тримає оборону, продовжує тримати. Чи буде окупація Оріхова? Немає окупації Оріхова, нема. Але про обстріли будуть. На жаль, будуть. Бережіть себе. Пологи. Пологи Запорізької області. Що чекає місто Пологи? Пологи. У жовтні. Будуть, дивіться, серйозні прильоти у вас там будуть, башня, прям і дома, розрушення домов, іде Пологи, там у вас не буде спокійного життя, але поки що ви знаходитесь в окупації. Тут, на жаль, показують і жертви, людські жертви. Ой, Господи, поможи. Приморськ. Приморськ Запорізької області. Місто Приморськ. Так, чи буде обстріли Приморська і визволення у жовтні? Ні обстрілів, ні визволення у Приморську я не бачу. Тримайтесь, мої рідні. Токмак. Токмак Запорізької області у жовтні 2024 року. Що чекає місто Токмак?
Токмаку неспокійно, там будуть прильоти, і не раз буде прильот у Токмаку. Визволення поки що, на жаль, нема, але там окупантам буде неспокійно. Спокійного життя для Токмака жовтень не показав. Гарячо. І заключне місто на сьогодні в списку Запорізької області – це Енергодар. Енергодар Запорізької області. У жовтні місто Енергодар. Нестабільно, неспокійно, тримається, але будуть прильоти, будуть обстріли. Визволення поки що нема. Люди будуть повертатися додому. Повертатися додому, але у вас там також активна така історія на жовтень неспокійна. Тепер дивимося атомну електростанцію. МАГАТЕ нарешті, в черговий раз, мабуть, да, озвучили, написали, що Запорізька атомна електростанція повинна бути у розпорядженні під контролем України. Так, ну давайте подивимося, що там на нашій станції у жовтні. Що чекати нам від атомної електростанції? Вона неспокійна електростанція. Туди летять, летить, вона вся содрогається. Там, кажуть, може бути прильот дуже серйозний возле електростанції в цьому місяці, в жовтні. От. Ну, вибуху, слава Богу, нема. Ну, вона така, знаєте, як ото вулкан замедленного действия. Вона поки в сплячому режимі, але карта смерть відразу випала. Тобто оці вібрації земної кори, поверхні, воно все не просто так, і це все небезпечно для атомної електростанції, не тільки для Запорізької, а для всіх атомних електростанцій. І мені таке зараз іде, що отак от може десь, не дай Бог, просто навіть за кілометр десь прилетить від якоїсь електростанції, а вона може не витримати. Розумієте, це тут ми граємо, тут людство, ми, людство, граємо з вогнем, граємо з смертю. Отут є оце, мені показали карти таку загрозу, що може бути, це не Запорізька атомна, а це може бути якась інша українська електростанція.
Ну, в жовтні, ми дивимося на жовтні, поки що окупація продовжується, визволення не продовжується, прильоти в Енергодар будуть. Зараз запитаю отак, загальним питанням. Чи буде до кінця цього року хоч якесь село маленьке визволене в Запорізькій області від російських загарбників? Боже, як вони надоїли, я не можу. Ой, яке воно. Ой. Так, чи буде визволене хоч якесь українське село, маленьке, хоча б маленьке село? Кажуть, що маленьке може бути, якесь село може бути, але так, з трудом. Одне. Одне село може бути, так. Одне. Одне. Може, там якийсь хутір. Ну, карти показали, що так, що може бути. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть свої коментарі, думки, задавайте питання, все читаю, все бачу. Кожного із вас відчуваю. Кому цікава особиста доля, доля ваших рідних, близьких, ваші будинки, ваше движиме, недвижиме майно, пишіть, звертайтесь за особистими консультаціями. В порядку черги всім відповідаю. Будьте щасливі, мирного неба всім, скорішої нашої перемоги і визволення ваших і наших міст. Ой, не тільки Запорізької області, а всієї України. Обіймаю всіх. До нових зустрічей!